Вітаннячко, друзі, Славко Yevchenko на зв'язку. Промокоди. Я знайшов ще декілька активних промиків. На жаль, більшу кількість не знайшов, а також є секретний промо, який зробили по моєму проханню спеціально для моїх глядачів, де буде даватись вам донат-валюта та просто віртуальна валюточка. Уважно дивіться відео, я сподіваюся, ви знайдете той промок. Поїхали. Ці промокоди працюють на всіх серверах, абсолютно. І перший промо, якщо ви ще не вводили мій, то обов'язково вводьте хештег yevchenKO і активували. Зразу з ходу ви отримали шість досвіду та тридцять п'ять тисяч валюти. Це мій промо, він працює на всіх серверах з першого по п'ятий включно. Будь ласка, вводьте. Наступний промокод у нас хештег Давос. Ось такий є у нас промик, ми його активуємо і бачимо активація промокоду. Хештег Давос успішно активовано, одну годиночку треба відіграти, два досвіду та п'ятнадцять тисяч ігрової валюти. Небагато, але як бонус до вашої гри теж дуже-дуже файненько. Крокуємо далі. Наступний промик, який у нас є, це Артем Про. Артем Про. Наскільки я розумію, це е, так, не блогери, але це медійка. Можливо, вони знімають тіктоці чи десь. От цей промик теж ми можемо вести, навіть якщо вже вели мій блогерський Артем Про. Година, два досвіду, п'ятнадцять тисяч валюти, уже тридцять тисяч валюти у вас на балансі через одну годиночку гри. Йо-ма-йо. Крокуємо далі. А, третій промик Open. От такий промокод Open. В минулому відео я за цей промик не, не нагадував вам. Якщо хтось не бачив першу серію промокодів, там я близько десяти промиків активних зібрав. Посилання залишаю під відео, можете подивитися, або ось тут підсказочка, теж тикніть і зайдіть, гляньте. Open, натискаємо і бачимо. Так само одну годиночку відіграємо, отримуємо шість досвіду та двадцять тисяч віртуальної валюти. Підтверджуємо. Це вже три промокоди. Четвертий промик у нас звучить так. Промокод Ларик, Ларік, хештег Ларік. Одна година, тут уже чотири досвіду та сорок тисяч валюти. Загалом у нас уже буде, якщо мене не зраджує пам'ять, дев'яносто тисяч гривень. Наступний промокод, знову ж таки, чотири квадратики натискаємо, введіть промо, ставимо хештег і ось такий промокод ФІКС. Великі три буквочки. Ми його активуємо, і тут ми вже отримуємо не тільки досвід та валюту, а також машиночку на декілька годин в користування. Як бачимо, видана нагорода, а зразу з ходу не треба навіть відігравати годину. тридцять тисяч, раз, транспортний засіб Mazda шість і шість досвіду. А ну давайте, до речі, подивимося, що це у нас за Mazda шість. Де вона у нас? Майно, управління транспортом і... Ох, нічого собі тут в мене машиночок. Так, де ця Mazda шість? Глянемо, що це нам дають.
А, а, я, а її немає. Зрозуміленько. Окей. А, а де вона тоді стоїть? Десь стоїть, коротше. Поїхали далі, друзі. Наступний промо. Sorry десять. Отак, Sorry десять. Написали, активували. Тут знову ж таки годиночку відіграли, шість досвіду, а також п'ятнадцять тисяч ігрової валюти. Це, друзі, шість активних промокодиків. На даний момент більше немає. Як тільки я зберу хоча б шість наступних промоків активних, які ви можете ввести на будь-якому сервері. Нагадую, працюють на всіх. І оці промо, їх можна вводити, навіть якщо ви ввели вже якийсь блогерський мій або будь-якого іншого блогера. Така от історія. А за... Для тих, хто був дуже уважний, а якщо ж ти не такий, передивись відео спочатку і побачиш прихований промокод, який дасть тобі донат валюту та віртуальну валюту. Єдине, цей промокод, який ви зможете сформувати, переглянувши уважно відео, для тільки п'ятнадцяти введень. Тому, якщо ти будеш перший, ти введеш і ти його активуєш. Дякую, що дивились це відео. Я сподіваюся, що промокоди були для вас дуже корисні і таким чином ви зможете собі іще більше заробити віртуальної валюти, досвіду і так далі. Вподобайку протисни, буду вдячний. Давайте зробимо сто п'ятдесят лайків під цим відео. Якщо зможемо, я буду знову ж таки шукати активні промокоди, які ще ми можемо ввести, активувати та отримати халявочку. Тому з вас подобайка, в коментах напишіть, може ви ще якийсь знаєте промокод, який я ще не використав, напишіть, буду безмежно вдячний. Ну і підпишіться на мій YouTube канал, якщо бачите червону кнопочку, натисніть на неї, щоб вона була сіренька. На зв'язку Славко Yevchenko, побачимось в U A Online. Хедеш! Для тих, хто був дуже уважний, а якщо ж ти не такий, передивись відео спочатку і побачиш прихований промокод, який дасть тобі донат валюту та віртуальну валюту.